Привіт, друзі! Звати мене Сашко Савчук. На годиннику сьома сорок п'ять. Ми зараз знаходимося в Бресті. Трішки не виспались з дороги, але все ж таки вирішили зробити ранкову зарядку. Отже, приєднуйтесь. Ем, трішки потягуємося, допрокидаємося. О, так щоб наше тіло відчуло, що хочемо його збадьорити. І починаємо розминати м'язи шиї. Робимо рухи вперед-назад, вліво-вправо і півоберти. Працюємо за звичною схемою. Даємо нашому тілу зрозуміти, що почався новий день. Ось, продовжуємо рухи. Насправді погода дуже гарна, сонячна. Можете чути, як співають пташки. В такій атмосфері робити зарядку дуже приємно. О, працюємо над хребтом. Ай, у мене від сидіння лежання він такий сьогодні хрустящий. О, як добре. Насправді парк в Бресті дуже гарно доглянутий, підстрижений, чистенький. В ньому приємно знаходитись і можна бачити, які гарні доріжки для того, щоб бігати. Насправді бігунів ми зустріли небагато, щось декілька, але місце дуже чудове, щоб робити ранкові пробіжки. А ми не зупиняємося. Далі працюємо над м'язами спини. О, як все гарно хрустить. Ще разок дивимося. О, трішки потягнемось. О, від, від вчорашньої розтяжки я відчуваю, як мене м'язи так трохи потягнулися. І зараз їм приємно повторити знову ці вправи. Робимо трішки ширше і розтягуємо поперечну розтяжку.
Ось так. Кайф. Дуже кльово. Не знаю, як ви, я кайфую. Так, трошки активніше. Вже можна трохи більше витискати з м'язів. Оп. І так декілька разів проробіть. Дуже гарно пробуджує. Не забуваємо про коліна та про стопи. Назовні, всередину прокручуємо, розминаємо, якщо хруськає, це добре. Звісно, краще, якби не хруськало, але коли хруснуло при розминці, це дуже добре. Ну і декілька таких силових вправ, щоб м'язи були в кращому тонусі. Перше — це присідання. Ноги на ширині плечей, руки перед собою і присідаємо. Робіть разів п'ятнадцять, я так в пришвидшеному темпі. Також після присідання можна робити ось наступну вправу. Ми присідаємо, закінчили і стрибки. Теж п'ятнадцять стрибків. Після стрибків варто трішки пробігтися, щоб скинути напруження з м'язів. Ось. От. Е, таких робимо два-три підходи. Перший раз можна зробити по десять разів, а наступні по п'ятнадцять. І також відтискання. Руки на ширині плечей. Е, тримаємо корпус прямо, моноліт, не прогинаємось, не робимо горбик і відтискаємось. Пам'ятаємо, що повітря треба видихати, коли ми піднімаємось вгору. Так дихання є вірним.
Також робимо декілька підходів. Я роблю по три, три по тридцять вранці. Можете робити вузький хват, ширший і найширший. Ось. Ну, а на цьому нашу ранкову зарядку завершуємо. Було приємно вас почути і побачити. Тренуйтеся разом з betwinkle. Заходьте, реєструйтеся до вступного курсу «Як тренуватися самостійно». До зустрічі!